Які бувають страхи? Що таке страх? Це стан хвилювання, тривоги, неспокою, викликаний очікуванням чого-небудь неприємного та небажаного. І мати такі відчуття – це нормально, оскільки ви приймаєте важливе рішення – народити дитину в серці, але вже з існуючим нелегким, травмуючим досвідом. З'являється страх чогось невідомого, невизначеного, нового. Страхи з'являються як у дорослих, так і в дітей. Залежить від багажу минулого досвіду і уяви. І можуть стосуватися різних аспектів, ситуацій, відчуттів та стосунків. І головне питання – що якщо? Що якщо рішення, яке я прийняла, виявиться неправильним, помилковим? Що якщо я не зможу прийняти, витримувати, полюбити? Що якщо зміниться на гірше моє життя, мої стосунки з партнером, біологічними дітьми, родиною, на роботі? Що якщо дитина не зможе мене полюбити? Що якщо мене будуть осуджувати, відвернуться, залишать наодинці і в мене не буде підтримки? Такі питання виникають і в дітей, які обирають дорослих. Щоб зменшити вплив цих страхів, задавайте собі питання, чому я боюсь? Звідки це? Це мій страх чи кимось навіяний? Шукайте інформацію ззовні з перевірених фахових джерел. Але якщо ваші страхи взяли вас у полон, дезорієнтують вас, стали токсичними та більшими за вас, час наблизитися і познайомитися з ними, звернувшись за допомогою до спеціаліста, психолога або психотерапевта.